Всім привіт! Запрошую на щотижневий ігровий дайджест із найактуальнішими ігровими новинами за останній тиждень, який ви можете побачити щоп'ятниці. За минулі сім днів сталося досить багато цікавих подій, серед яких повноцінна демо-версія другого Сталкеру, ремейк першої R D R наближається, та ще багато чого цікавого. Тому давайте вже починати. Візьміть смаколиків, мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. двадцять дев'ятого серпня цього року світ побачить гра під назвою Under The Waves, в якій вам доведеться керувати дайвером на ім'я Стен та дослідити глибини підводного світу. Нещодавно розробники продемонстрували новий трейлер, але сюжетна зав'язка не настільки проста, адже Стен самотній, і чим глибше він буде занурюватися, тим сильніше його стан буде погіршуватися. Under The Waves – це пригодницька гра про подорожі, втрату та новий початок. По-перше, наступна частина Battlefield точно побачить світ. По-друге, це буде переосмислення серії. Який би сенс не вкладав би генеральний директор на ім'я Ендрю Вілсон у ці слова. Що саме означає чергове переосмислення, наразі невідомо. Гравцям залишається тільки здогадуватися. Хоча режим порталу двадцять сорок два був достатньо непоганим. Можливо, ми отримаємо більше подібних експериментів у майбутньому. В минулому випуску новин ми говорили, що всі намагаються якимось чином взяти за основу Mario Kart і створити свої перегони, тільки використовуючи власних відомих персонажів. Щось подібне можна робити і в іншому жанрі – файтингах. Таким чином було анонсовано вже другу частину Nickelodeon All-Star Brawl два. Як ви вже здогадалися, керувати вам доведеться відомими героями від Nickelodeon, наприклад, Джиммі Нейтроном із мультика дитинства, Губкою Бобом, Сквідвардом, Гарфілдом, Черепашками Ніндзя та іншими відомими персонажами. За час бою доведеться використовувати різноманітні комбінації та суперудари. Реліз заплановано цієї осені. Маленька новина, яка сподобається фанатам PlayStation. Якщо ви між зеленими та синіми обрали саме другу сторону сили і вболіваєте за неї, я можу вас привітати. Адже на минулому тижні стало відомо, що було продано сорок мільйонів консолей PlayStation п'ять. Про це повідомила Sony Interactive Entertainment. В минулому році зарелизилася гра під назвою The Entropy Center, проєкт, який максимально схожий на портал від Valve, але за час проходження гравцеві потрібно використовувати не портальну гвинтівку, а таку, яка може повертати об'єкти у часі. За рахунок чогось подібного і доведеться вирішувати різноманітні головоломки. Судячи з відгуків у Стімі, гравцям проєкт дуже сильно сподобався. Тепер він дістався і Nintendo Switch, реліз на який відбувся двадцять сьомого липня. Я досить нещодавно розповідав про потенційний ремастер першої частини Red Dead Redemption. Вся ця історія закрутилася саме з того, що з'явився рейтинг гри, і гравці одразу почали це обговорювати. Втім, маємо продовження. На офіційному сайті R D R компанія Rockstar вирішила оновити логотип. Тепер він приємнішої якості. Тишком-нишком гравці можуть отримати анонс ремастеру, який я із нетерпінням чекаю. Плюс подейкують, що він завітає навіть на Nintendo Switch.
Payday три то отримує досить хороші новини, то не дуже. На минулому тижні гравцям оприлюднили системні вимоги. Вони виявилися не дуже великими, що потішило величезну купу людей. А от нещодавно стало відомо, що майбутній проєкт буде використовувати систему захисту від піратства та шахрайства всередині гри під назвою Denuvo. Захист від піратства – це добре, але ось ця система, як зазначають, починає зменшувати продуктивність гри, і частота кадрів починає зменшуватися. Яким чином ця система вплине на Payday три, невідомо, але гравці вже напружилися і не безпідставно. Якщо готуєтеся до нових ігор і хочете або купити новий П К, або заапгрейдити той, який маєте, можете завітати до магазину Телемарт. В них є серія Evolve. Це супер потужні ігрові П К, які готові до всіх сучасних ігор. Я собі один такий купив, монтую на ньому відео, граю в ігри і дуже задоволений. Плюс є конфігуратор на сайті, аби самому можна було зібрати П К, але можна купити і комплектуючі. Втім, всі ми знаємо, що відеокарти дуже дорогі, тому у Телемарту є рефові відяхи. Це відновлені відеокарти, які перевіряє магазин. Тобто потужності в них такі, як і у звичайних відеокарт, просто вони відновлені і коштують на десять-сорок відсотків дешевше за нові. Це досить вигідно. Варіантів, що вам потрібно, дуже багато. Тому посилання на магазин я залишу в описі. Заглядайте. Купівля Activision Blizzard компанією Microsoft наближається до свого завершення, і стало відомо, що майки вже готуються до інтеграції нових старих ігор видавця ActiBliz до свого сервісу Game Pass. Які це будуть ігри, достеменно невідомо. Але здається, що уся бібліотека класичних ігор і схоже, що туди увійде серія Call of Duty. Єдине, що проєкти будуть доступні тільки підписникам Ultimate. У дві тисячі двадцять третьому році повинен відбутися реліз космічної стратегії, яка вже достатньо довго знаходиться у розробці, а саме Dust Fleet. Дія гри відбувається у двадцять четвертому столітті. Людство колонізує інші планети, а ви, командувач флоту, повинні налагодити поставки, які останнім часом проходять не найкращим чином. У грі вам доведеться керувати космічними кораблями, будувати різноманітні станції та відбиватися від ворогів. На пі ес п'ять відбудеться реліз досить незрозумілого шутеру під назвою Side Bullet. Якщо переглянути трейлер, складається враження, що це щось подібне до The Finals, але в описі гри зазначається, що це сайд-скролінг shooting game. Тобто, виходячи з цього, це щось типу платформера, але у якомусь, можливо, три де. Втім, у трейлері ми можемо побачити ось такий кадр у два де, а згодом дія відбувається від першої особи. Поки маємо лише сінематик. Подивимося згодом, який геймплей нам продемонструють. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Ви мене неймовірно сильно мотивуєте. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його якість. Щиро вам вдячний. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за ваші просто неймовірні та стабільні внески. Дякую вам, суперстари. Плюс, любий глядачу, ти також можеш підтримати цей контент та стати спонсором каналу, але якщо є можливість, першочергово підтримуйте зе ес у. А ми продовжуємо.
Кевін Істмен, один із соавторів «Черепашок Ніндзя», вирішив поспілкуватися із comic book крапка ком та трохи розповісти про майбутню гру про черепах із підзаголовком The Last Ronin. Її анонс був досить неочікуваним і базуватися він буде на одноіменному коміксі. Причому сама гра буде, скоріше за все, похмурою та серйозною. Істмен заявив, що майбутній проєкт буде цілком та повністю будуватися на коміксі і навіть буде брати деякі сцени та один в один їх відтворювати. В принципі, побачити піксельних черепашок ніндзя не так вже й складно, адже існує величезна кількість ігор із піксельною графікою, навіть нещодавня Shredder's Revenge. Проте, ви цього скоріше за все не очікували, але зелені супергерої з'являться у грі Minecraft. Вам доведеться обрати одну з черепашок, перемогти ворогів та відвідати вже знайомі локації. Здається, що рекламна кампанія до майбутнього анімаційного фільму Mutant Mayhem йде на повну, і, до слова, він сподобався і критикам, і глядачам. З двадцять третього по двадцять сьоме серпня буде проходити виставка gamescom, на якій покажуть демо-версію Stalker два, і всі відвідувачі зможуть в неї пограти. Першим про це заявив портал Insider Gaming, зауваживши, що гравці зможуть отримати якусь додаткову інформацію про гру. Через деякий час офіційний інстаграм-канал Stalker два опублікував ось такий сторіс, на якому був напис «Побачимось на gamescom», підтвердивши, що вони дійсно будуть присутні на ігровій виставці. Після цього всього офіційна заява Xbox підтвердила, що на стенді компанії буде більше ніж двадцять п'ять тайтлів, у які можна буде пограти. Серед них був зазначений Stalker два, що підтвердило той факт, що відвідувачі зможуть зацінити ігровий білд гри, і це точно гарантує гравцям якусь додаткову інформацію. Окрім того, що це просто чудова новина, вона втішає також і тим, що розробка продовжується і потроху йде до свого фіналу. Чекаємо з нетерпінням. Окрім чудової новини про Stalker два, на виставці gamescom з'явиться Valve. Причому маємо наступну інформацію. Компанія Гейба зазначена як та, яка має надавати якийсь проєкт, а Half-Life зазначена як гра, яка бере участь у виставці. На жаль, більше інформації ні в кого немає. Можливо, це помилка, а можливо, Valve готують щось для гравців. Наприклад, третю частину або проєкт Цитадель. двадцять восьмого липня на Nintendo Switch зарелизилась гра під назвою Disney Illusion Island. Це класичний платформер у мальованій стилістиці, в якому вам доведеться грати за Мікі Мауса, Мінні Маус, Дональда Дака та Гуфі. Чесно кажучи, велику різницю між цими персонажами у геймплейному плані я не побачив, принаймні у трейлері, але загалом виглядає досить непогано. Давайте поговоримо про знижки. У Steam American Truck Simulator можна купити за вісімдесят чотири гривні. Planet Zoo можна придбати за двісті сорок вісім гривень. Battlefield двадцять сорок два можна додати до бібліотеки за чотириста сорок дев'ять гривень. Попередня частина Battlefield п'ять коштує триста двадцять чотири гривні. Kingdom Come Deliverance отримала знижку у сімдесят п'ять відсотків і коштує дев'яносто чотири гривні. Titanfall два можна придбати за сто дев'яносто дев'ять гривень. У пі ес Store Battlefield п'ять можна купити за триста сорок дев'ять гривень. Assassin's Creed The Ezio Collection можна додати до бібліотеки за чотириста сорок дев'ять гривень.
Перший Spider-Man коштує вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Gotham Knights Deluxe можна придбати за сімсот сорок дев'ять гривень. Batman колекцію Arkham продають за триста п'ятдесят дев'ять гривень. На цьому випуск ігрових новин завершено. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!